Усім привіт! Пропоную приготувати дуже швидко та просто курячі гомілки в медово-гірчичному маринаді. Дуже-дуже смачні. Нам потрібно 10 курячих ніжок. Додаємо гірчицю, мед, сіль, чорний мелений перець, приправу до курячого м'яса, соєвий соус та 2 зубки часнику натираємо на дрібній терці. Добре все перемішуємо. Можна м'ясо трішки замаринувати, але якщо немає часу, то можна одразу готувати. Запікаємо при температурі 190 градусів 50-55 хвилин. Курячі гомілки виходять дуже апетитні та смачні. М'ясо дуже соковите та ніжне, підходить до будь-якого гарніру. Бажаю усім приємного апетиту!